В миску виливаємо 5 яєць, дрібку солі, 200 г цукру, пакетик ванільного цукру. Збиваємо 10 хвилин, всипаємо 200 г борошна, замішуємо тісто як на оладки, виливаємо на деко, розрівнюємо і випікатися при 180 градусах. Через 25 хвилин виймаємо та охолоджуємо до кімнатної температури. Нарізаємо стаканом на п'ятаки, в миску 600 мл сметани, чайного лимонного соку, 200 г цукрової пудри. Збиваємо на високих оборотах, вмокаємо п'ятаки в крем та викладаємо в формі черепахи. Прикрашаємо черепаху чорносливом, накриваємо плівкою і на ніч в холодильник. Наступного дня подаємо на святковий стіл, розрізаємо та розкладаємо по тарілочкам. Друзі, подивіться, який він гарний, який він ситний, який апетитний, пропитався за ніч. Просто бомба. Друзі, напишіть в коментарях, сподобався вам торт чи ні.